Вітаю! Сьогодні я готую картопляні зрази. В Україні їх називають картопляниками, картопляні пиріжки. Вони дуже смачні і апетитні. Готувати їх можна з любої начинки, тільки не з солодкої. Для фарша я відварила пів кілограма свинини, пожарила цибульку, трішечки додала туди моркви. От. І зараз свинину я поріжу на маленькі кусочки і буду пропускати її, подрібнювати через м'ясорубці. Ось так от ріжу на маленькі кусочки. Хочу сказати, що м'ясо можна любе зрази, яке у вас є. Можна свинину, у мене ось свинина, я буду робити фарш зі свинини. Можна говяже м'ясо, можна курине м'ясо, любе м'ясо, яке у вас є, з такого і робіть фарш. Так, я дорізаю його вже. І зараз буду подрібнювати на м'ясорубці. Так, ще один кусочок залишився. Так, ну все. Все. Зараз буду. Так. Включаю м'ясорубку. Ну, от і все. Перемолола я м'ясо на м'ясорубці. Отака кількість у мене вийшла фаршу з пів кілограма свинини. Добавляю сюди піджарену цибульку разом з морквою. Перемішую. Так.
Добавляю сіль, добавляю чорний молотий перчик, небагато, трішечки. І добавляю сухий чесник. Тут чайна ложечка. Ну, фарш у мене виходить суховатий. Я це якби думала, що може таке бути, і приготувала бульйон, в якому він варився. От, в якому варилося м'ясо. Тепер я сюди, в цей фарш, добавлю декілька ложечок бульйону, щоб фарш не був достатньо сухим. Зволожила його. От тепер він добре об'єднується все. Можна навіть ще ложечку додати, столову ложечку, ще додати. І такий тепер добрий. Получається у мене фарш. Значить, треба ще пробувати на смак, на сіль, особливо на сіль. От, якщо солі буде недостатньо, додавайте, в мене достатньо. У мене достатньо. Я додавати не буду. Так, для картопляних зраз я відварила 1 кг картоплі. Пересипала її в миску і зараз товкачкою буду її товкти, перетворювати її на пюре. Так, ну, поки достатньо. Добавляю сіль. Ще трішечки. Сюди також добавляю трішечки меленого чорного перчику. Мені подобається. Кому не подобається, не додавайте. І вже лопаточкою так перемішую.
І треба, звичайно, куштувати, яка вона на сіль. Якщо мало солі, то додавайте. Так, ну так, лопаточкою я вже все перемішала. Зараз я її покуштую. Можна трішечки додати солі. Так, ну, я думаю, достатньо. Так, тепер я сюди, вона вже достатньо охолола, добавляю одне курине яйце. Також перемішую. От. І поки добавлю 3 столові ложки борошна, а там буде видно. Ну, ви вже, мабуть, зрозуміли, що я роблю тісто з картоплі. І тепер це все треба перемішати. Я, мабуть, візьму краще ложкою. Так, я думаю, достатньо. Вимішувати його не потрібно. Треба тепер підпилити коврик. У мене коврик. Підпилити його достатньо добре мукою. І так. І викладувати на борошно, прямо на борошно, картопляне тісто.
Ось таке воно у мене вийшло. Також можна і зверху його підпилити так от борошном. Так. А тепер не вимішувати, а отак от збирати його до кучки і якби в цей момент трішечки його промішувати. О, отак. Отак. І починаю вже прямо зараз формувати рулетик. Но він у мене, його краще розділити пополам. Одну половинку я відкладаю, а цю буду ще трошки підпилю. Якщо тісто пристає до рук, то не бійтесь, підпилюйте мукою. От. Отак. Отак. І тепер я буду зараз з цього тістечка, ну так його підрівняю з усіх сторін. Робити ще, ділити його на частинки. Отакі. Угу. Так. І треба з них зробити такі колобочки. Так, тут у мене трошки більше. І цей. Так, я зроблю. Угу. Так. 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 Угу. Так, полежить. І робити з нього, з тіста робити колобочки. Так. Ще трошки підпилю. Так, колобочок получився. Такий. Ще один.
Це чуть менше зробила, треба добавити сюди. Ну, так, я зроблю всі колобочки і потім покажу вам. Так, ну от бачите, отакі у мене вийшли колобочки. Хто називає їх шариками, хто колобочками, без різниці. Так, беру отак один колобочок собі кладу на долоню і ложу в серединку начиночку. І потім, як пиріжок, заліплюю її, як пиріжочок. О, отак. Заліпила. І ось такий гарненький получається пиріжочок, даже і шовчика не видно. І викладаю на підносик. Все, і буду далі займатися. Отак на пательні я обсмажую свої картопляні зрази. Вони, ви бачите, гарні, у них золотиста скоринка. І я думаю, на смак вони також будуть чудові. Ось такі картопляники у мене вийшли. На вид вони гарні, рум'яні, апетитні. Давайте і посмакуємо, дізнаємося, які вони на смак. Значить, їсти їх треба зі сметаною або з любим соусом, який вам до вподоби. Я буду смакувати зі сметанкою. От. Так. Зараз попробуємо. Тут не видно фаршу, скільки багато, от я його сметаною за. Так, а ну.
Ой, які смачні. <laughs> Ой, бачите, які, скільки дуже багато фаршу. Зараз можна ще один взяти. Оцей візьмемо. Я його розламаю. Бачите, фарш є. Вони м'ягесенькі, смачнесенькі, соковитий фарш. Фарш ніжний. Тому дуже добре, дуже смачно. Така вкуснота, такий смак підніме настрій на весь день. Тому смакуйте, готовте. Така краса, яку треба і готувати, і смакувати нею, і радувати і себе, і своїх рідних. Я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайки, коментуйте. На все добре, нехай вам щастить в житті.